Дослідили письмові докази, а на наступному засіданні заслухають свідків із Запоріжжя. Втім, сама обвинувачена у колаборантстві, схоже, у Луцький міськрайонний суд з'явиться не скоро. Мова про екс-чиновницю з Мелітополя, яка, за даними слідства, перейшла на бік окупантів. Як доводили її провину у суді, дивіться.
У Луцькому міськрайонному суді продовжують слухати справу щодо ймовірної колаборантки екс-чиновниці із Мелітополя. За даними слідства, коли російські окупанти захопили місто, жінка почала прислуговувати загарбникам та ще й, мовляв, вербувала своїх колег. За це їй світить від п'яти до десяти років за ґратами. От тільки навряд чи, перебуваючи на тимчасово окупованій території, жінка бодай здогадується, що її судять у Луцьку. Мова про Ірину Донець, яка раніше була очільницею управління соцзахисту населення Мелітопольської міськради. Жінці оголосила підозру ес бе у. За даними правоохоронців, Ірина пішла служити загарбникам, показуючи, як руський мір нібито піклується про людей. Мовляв, вона ще й зайнялася розподілом російських рублів. Хоча ймовірну колаборантку належним чином повідомили про розгляд справи у Луцьку, Ірина Донець явно не поспішає із тимчасово окупованого Мелітополя на лаву підсудних.
На сьогоднішній день за рішенням суду надано дозвіл на здійснення спеціального судового розгляду, тобто надано дозвіл проводити судовий розгляд за відсутності обвинуваченої. Всі права та обов'язки переходять на, <clears throat> на сторону захисту, яка відповідно і захищає вказану громадянку.
На крайньому засіданні прокурор подав суду письмові докази, зокрема акти виконаних робіт, договори та інші документи, що доводять, пані Ірина працює під дудку загарбників. Переглянули і сюжет, в якому ймовірна колаборантка розповідає, як російські окупанти, мовляв, допомагають переселенцям із Луганщини та Донеччини. Вже на наступному судовому засіданні мають допитати трьох свідків, які нині у Запоріжжі, за допомогою відеоконференції.
Частково знайомі з вказаною обвинуваченою, тому вони можуть охарактеризувати її, саме те, що вона зайняла посаду відповідно начальника управління Мелітопольського управління праці та соціального захисту на тимчасово окупованій території України. Ну, в подальшому на наступному засіданні буде їх здійснено допит, якщо вони з'являться в судове засідання.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.